Може, тому що належить до покоління, чиє дитинство опалене війною, Віталій Буйгашов чи не першим серед монументалістів відродив техніку гарячої енкаустики, яка зберегла для нас зображення в єгипетських пірамідах і старовинних православних храмах. Але страшні сталінські часи, коли людське життя не важило геть нічого, і сізіфова праця наступала на творчі злети, затаврував він цією технікою. Батько-танкіст загинув на фронті, тож дитинчам потрапив у дитбудинок і відтоді гостре, оголеними нервами сприйняття світу, образно переосмислене, передає нащадкам ту історичну правду, яка, прагне Віталій Буйгашов, не повинна повторитися.
Для меня жизнь – это рисовать. Хотя я был и слесарем в заводе работал восемнадцать лет. Так жизнь сложилась, я в четыре года, даже в пять, потерял мать и отца. И я попал в детский дом одаренных детей. Э, Вот здесь на Владимирской был такой Кожухарь с нашей, вот это вот дирижер, Миша Вайнштейн и многие художники очень хорошие. И танцоры, и музыканты.
Доброзичливість у стосунках з людьми, непоступливість у творчих принципах – не найкраще поєднання з погляду чиновництва. Тільки тепер, у рік сімдесятиліття, висунули Віталія Буйгашова на звання заслуженого художника України, хоч, по суті, він давно вже заслуженим є. А наша сучасність – ошкірені обличчя автомобілів і юнак, який рубає дерево, посаджене батьком – усе це правда, на яку теж не можна заплющити очі. І все ж древо життя, виткане дружиною за його ескізом, і борня світла і темряви, усе схиляється в бік світла. Віталій Буйгашов виявляє сповнену гумору спостережливість у мотивах півдня. І небо, сповнене янголами, спустилось на його мольберт, а ще ця дивовижна єдність людини з природою, відчуття того, що все є в усьому, і місяць може бути рибкою в зоряних сітях, то вираз натхненної присутності найріднішої в світі людини.
Ну, жена. Жена. Человек, жена. Это, это друг и, ну, в общем, моя половина.
А ще світло спустилося до Віталія Буйгашова в прямому розумінні. Замість вісімнадцятиметрової майстерні в напівпідвалі, одної на двох з дружиною, одержав він врешті своє сьоме небо на Оболоні і щедро ділиться ним з нами, глядачами. Ганна Козаченко, Ілля Шинкаренко, служба інформації за київським часом.